18 років поспіль в Україні святкується День працівників радіо, телебачення та зв'язку. В цей день кожен українець, що включив телевізор, радіо або увійшов до мережі інтернету, навіть сам того не бажаючи, приєднається до свята. Адже ми працюємо для того, щоб зробити ваше життя цікавішим. А новітні ай-ті технології тільки допомагають оперативніше доносити інформацію до глядача, читача чи слухача.
Журналістів не розділяють на газетярів, там, працівників радіо чи телебачення, чи інтернет-видань, адже кожен з них так чи інакше присутній у мережі інтернет, у тих соціальних мережах, які ми маємо, які також стають такими своєрідними засобами поширення інформації. Тому це свято дуже такого широкого загалу людей.
День працівника радіо, телебачення та зв'язку – це свято команди, адже журналіст пише, оператор знімає, інженер відеомонтажу монтує, випускаючий оператор видає готовий продукт в ефір. І усе це для того, аби ви кожного дня отримували свіжу та достовірну інформацію.
Ніхто не бачить, як ми працюємо, всі бачать нашу роботу. Оператором працювати дуже цікаво. Якщо журналіст в кадрі виглядає гарна баришня там, з красивим макіяжем, то оператор завжди грязні кросовки, грязні коліна, бо треба десь і присісти, і підбігти, і в болото вляпатись, і так далі. А робота дуже цікава, бо в мене випадок такий був. Ми зранку знімали смітники на П'ятничанах, а в обід знімали прем'єр-міністра, який приїхав в Вінницю. Ідеш на роботу і не знаєш абсолютно, куди попадеш. Різноманітна робота, дуже. Від техногенних катастроф до бабульки, яка вишиває подушки.
Теплі слова привітання в день професійного свята журналістів, редакторів, видавців, режисерів, операторів, всіх тих, чия праця забезпечує одне з основних прав громадян – право на отримання інформації, висловили представники обласної та міської влади.
Сьогодні я дякую вам за те, що ви допомагаєте нам доносити інформацію до наших людей. Ми завжди по вас звіряємо свої кроки, тому що кожен раз я запитую себе, чи я була переконлива з вами і з тією інформацією, яку вашими устами я передала до наших людей, до наших вінничан, які так цінують нашу інформацію і чекають. Тому що саме ця інформація дозволяє нам формувати громадську думку, формувати морально-етичні принципи нашого розвитку. І за все це вам велика і велика щира вдячність.
Мені б дуже хотілося, щоб та інформація, яку ми маємо донести, щоб вона була позитивна, щоб ми нічого з вами не вигадували, щоб ми мали великий оптимізм в нашому житті. І щоб ви розвивалися надалі, залишалися такими достойними людьми і достойними представниками своєї професії, які ви є. Можу ще раз сказати, що я глибоко вас поважаю.
Хочеться відзначити, що серед кращих з кращих були також і працівники телеканалу «СМАРТ» та провайдера телекомунікаційних послуг компанії «Воля».
В цей святковий день ми дякуємо нашим телеглядачам, адже вся наша робота зорієнтована на те, щоб ви щодня були в курсі подій, отримуючи щоразу нову порцію свіжої, перевіреної та актуальної інформації. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».